Електромобіль Honda E N S один – це наступна версія популярної моделі Honda M N V, але вже трохи з збільшеною батареєю на шістдесят вісім і вісім кіловат, запас ходу на п'ятсот десять кілометрів та двісті кінських сил. Тут передній привод, авто зроблено на базі бензинової версії Honda H R V, має сучасний дизайн. Конкретно ця комплектація називається E-dynamic, це предтопова версія. Звичайно, є комфортний доступ, шкіряні сидіння, панорамний дах. Дуже прикольне рішення з дзеркалом заднього виду, великий центральний монітор головної мультимедії та лед приборна панель. В цій версії нарешті додали підігріви сидінь, є утримання в смузі, також достатньо місця для задніх пасажирів. вісімнадцяті колеса прикольного дизайну. Є декілька варіантів таких авто в наявності. Проводимо тест-драйви та дуже багато інших варіантів. Звертайтесь.